Короче, я сам розберусь, тікайте. Нет. Блін, промазав. Іди сюди. Странно, я йому поможу. Не стріляй, бо ногами мов вдруг попадеш. Ей, взірвався. Гори, гори, ясно, щоби не показав. Ну що, воянишки? А! Не надо, пліз. Надо, пліз. І заткнися, кстати. Гори, гори, ясно, щоби не погас. Прям на мене прилетіло. Ха-ха. Вони кукушки на голову думали, що я такий сильний. Нет, конечно. Нет, камерамен, якому ми довіряли, що він виживе, а так він і помер. Фух. Фух. Я то долетів. Ну і по дорозі влучився трошки. Таким і був, і таким і остався. О, здрасте, ти живий? Ми думав, що ти вже давно помер. Я думав, що давно вже умерли і відступили. Так, заткнися. Ми не про тебе балакаємо. А ти прийшов тут командуєш. Да-да, вже припухли вже ці дурацькі вожді. Вони вже не балакають, вони вже не вожді, як почти. Ладно. Тасим шари буй та та та. Ти. Карампус? Откуда ти тут взявся, Карампус? А не ваше кошаче діло, тасим шари. А, наче тобі собака, чолі? Ей. Ей. Отталкування.
Ага. Ого, як ти сделав прикольно. Красоту ти сделав. Ага, красоту. Красота. Значить. Красота — це вбивство. А вбивство це. Так, здрасте. О, господи. Так, це не ти. Добрий день. Здрасте, здрасте. Що вам підсказати? Лети срочно на базу. Зачем? Мені ж сказали, щоб я помагав. Помагав, ну камерамени тебе гукають. Ладно. Хай я його обманув. Зачем? Він може за нашу сторону піти і вбити нас. Ой, та просто маленька суточка. Де що це стріляє? Що це стріляє? Окей. Ага. <clears throat> Нічого не витащив. Це таке. Щас витащить. Та блін, що воно стріляє? Десь коло їх стріляє. Так, короче. Пофіг. Так. <clears throat> Щас вам буде капець. Ти так думаєш? Ти ж наший. Я вже не ваший. І мене укусив бомбар. Зомбі? Та він вообще тупий, цей зомбі. Ти на кого держиш? На нас? Ех, кукушка на голову, йди до мене.
На, ай, моя рука. Баюшки, баю, сплять мої карасики. Я ж так. Лети в сторону, ну-ка. Так, спочатку без пушки, а потім з пушкою надо гігантських убить. А може, тебе убить надо? Ой, камеру мені надумав зігнуть. Я ще знімаю. І буду знімати. Телепень, ну куди ж ти летиш, телепень? Сам ти телепень. Ой. На. А. Одна моя камеру взніс. Так, оце ми в сторону чудо-юдо виносимо. Не питай, зачем нам ззаду ті пушки. Щоб літати? Нет. Ті пушки, щоб нам воювати. Так а чого ви ними не пользуєтесь? Щоб ти спитав, так я й. Ай, так питаю. Давай, розказуй. Хорошо. Так, не довіряй йому. Та куди ти полетів? Ай, ай. Ай, нет. Траля-ля, мара-ля-ля-ля. Чому ми так лагаємо? Мо-мо-мо, мо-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 мо. Окей, попу. Перезайдем попу. Subscribe and to video time. <clears throat> Заходимо. Ра-та-та-да-да-да-та-та. О, бутилка. Емз. Та де всі, якщо чесно? Де всі дуріки? Странно. Ну, зато їх можна удалить. Ой, господи. Кукуруза. Блін, лагає. Та шучу. Призвемо.
Так. А, даже я? Ой, та не ти. Я 20. Та ні, я наче нормально. Нормальний рівний. Так. Ти у нас ненормальний, бо ти п'яний буха. Сухарик. Ти п'яний сухарик. Значить, перезаходимо на карточку нову. Бо ті вже сухариками стали. Сухариками. Раніше вони були нормальними, а тепер стали сухариками. Надіюсь, тепер вони не сухарики. Нам прийдеться удаляти і нових создавати. Ти не сухарик. Ух, не сухарик. Все, значить, ти прилетів по важним ділам. Так, ти тебе не удалить, бо ти 1.0. Здрасте, баба Настя. О, спілий мелон. Привет. Привет. Зачем ти на мені? А, просто мені мелони сказали, що на наших це не действує, то я вирішив провірити. Ну да, не действує. Так. А ти що делаешь? Та ось я тут хотів парочку зомбарів повбивати. І тебе зустрів. А, понятно. Ну, короче, я по делам, и ты по делам. Ну, давай, пока. Пока. Пока-пока. Пока-пока. Привет, привет. Ти досі живий? Ха. Мене в фул епізоді убили ви. В якій це серії було в 15 сезоні? Подивіться. 15 сезон. Там якась часть. Не хочу я вам казати. На, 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 на. Все, вспомнив. Подивіться 15 сезон, 9 часть, тап 2. З тап 1 до тап 2. Пф.
Підмога, прийом. Тч, підмога камераменів, на. Задихнися ти уже. Камерамени не задихнуться. Камерамени умруть. Умруть. Ну я ж і таке дуже питав. Ну ти такий тупий. Що ж на труси не натянеш? Сам ти тупий, чуєш, на. А чо я базікаю? Получай. Ай! На, заткнися. Лежать, синок. Прийом, підмога. Поки він валяється, отдихає, приїжджайте. Хорошо, приїжджаємо. Зачем вас прислали такими? Господи, які ви тупі все-таки ж. Все. Та уйди, дурацький. Це, походу. Алло, присліть мені еволюцірувальних камераменів. А, я думав, що ти обичних хотів. Так. Добрий день. Тобі не жить. А де у ті зомбарі обичні? А не твоє діло. А. Ага, значить, не моє діло, значить. Ай, поотдихайте. Щас ти у мене будеш отдихати. Куда ти лізеш? От куда ти лізеш? Ай, за руки за. Я тебе щас так візьму за шкібарки. І полетиш у мене. А. Я вистрелив. Наче він вистрелив, він упав. Здорово, лисий, ти мені нужен. Телепортируй мене отсюда. Окей. Стоять! Блін, я ще й промазав, вони ще й. А ти чо прийшов, вилупився? Кусь. Ой, укусила, на. Умри. Мішок какашки. Ай, ти мене укусив. Укусив ти мене. Значить, що? Значить, я должен вбивати людей.